Друзі, вітаю всіх! Ми на рибалці. Света, привіт!
Всіх вітаю.
Зараз ми трошки тут розкинемо лагерь, а потім сядемо, і я вам все, я вам все подробненько розкажу. Де ми, що ми, чого ми тут. А поки розкладаємось. Взяв я, друзі, свого старенького родпода Карп Про на три удилища. Потім скажу чого.
Мені Русік дав завдання наловити карасів, почистити і пожарити. Буду виконувати.
Вже один є. Та вона коло вудочок так сидіть. <laughs> Утром, утром десь кресло надо там приспособити і будеш стябати карасиків. Ще раз, друзі, вітаю всіх. Сьогодні в нас рибалка буде на водосховищі. На Іскрівському водосховищі. Знайшли отаке чудове-чудове місто серед дерев. Вже трошки розкидали наші речі. Світа успіла вже одного карасика впіймати. А що робить? На вечір треба карасів нажарити. Хочу сказати, що приїхали ми сюди несподівано. Нас тут зовсім не повинно бути сьогодні. Сьогодні середа, і ми мали їхати сьогодні на Федоро-Шулічино на зустріч з нашим другом капітаном Гаком. Але позавчора ми з ним созвонились, він щось передумав. То лі риба не клює, то лі погода не та. Коротше кажучи, неділя виявилась свободною і вирішили гайнути сюди. Водосховище проходить трохи далі, а це виходить як затока така, заводь. Тут не так вітер дує, та й риби тут більше шансів піймати, чим на відкритій воді. Ловити будемо сьогодні карася, ну може клюне якась друга біла риба.
Але я все ж таки буду намагатися піймати якусь рибу покрупніше. Є тут і амур, є тут і коробчук. Так що взяв я сьогодні свої старенькі карпові снасті, взяв кораблика, зараз трохи поплаваємо, подивимося тут на дно. Може, знайдемо тут якусь бровочку, якусь ракушку, якісь камінці. Взяв прикормочку, попапчики, ну все як має бути. Ну що ж, трошки передихнув. Світа вже удочку зачепила. Треба лізти відчепити. Ну що, більш не клює? Вітерець такий, хоч би дощу не надуло. Така дорога тут погана. Так, друзі, взяв я сьогодні свого старенького родпода на три удочки Карп Pro. Старенькі палочки, телескопи трьохметрові. Це теж, кстати, карповики, но тільки телескопічні. Катушки поставив свої з бертранером. Ну а чого запитаєте? Чого-чого? Коли ми ловимо на платнику, там, там все ясно, там дисципліна, порядок. Чужі там не ходять, всі речі, снасті оставляємо на березі і не турбуємося за них. А тут дике місце. Хто його знає, хто тут бродить, хто тут ходить. Може статись таке, що ночі прокинемося, <laughs> а у нас нема нічого. Бо я тут перший раз, а тут неподалечку є село. Може, хтось із місцевих і приходить тут пастись на якісь речі, хто його знає. Казати не буду, не знаю, ну і перестрахуватись теж не мішає. Завозити снасті буду корабликом, вон клює, клює, клює. Та вже впав. Впав поплавок.
Там черв'як, вони його тягають.
Ага. Ну ти в курсі діла. Тобі видніше. На карпові буду ставити я флети. Такі в мене є флет кормушки сто грамові. Буду заряджати пелець. Це, по-моєму, з м'ясним вкусом, оце спеції. Якісь будемо пробувати. Так, і насадки. І насадки, і насадки. На волос будемо будем насаджувати щось із попапів. Тут багато що є. Думаю, щось підберемо. Так, друзі, багато в мене запитують, де твій кораблик? Чого ти не ловиш? Вже навіть дзвонять мені і питають, чи ти не продаєш свого корабля, чи вже продав, чи ні. Так що відповідаю, корабля я не продаю. Ось він, живий, здоровий.
Ну, в принципі, наскільки він здоровий, ще не знаю. Зараз поставимо, поплаваємо, подивимося. Бо кажуть, у, у деяких рибаків якісь проблеми там з ним, десь корпус тече. Так що зараз поставимо на воду. Я його смазав, зарядив, поставимо на воду, подивимося. Так. Зараз подивимося, що у нас тут з дном. Ой, дай Бог пам'яті, як же з ним користуватись.
Далеко не отплывай, и ноль.
Зараз згадаємо. Я десь навіть записував в блокнотику, що за чим, що робити. Якщо знайду, зараз трохи почитаю. Ага, о, є. Вибор точок, відправлення на точку. О, навіть малюнок є. Зараз трохи продивлюся. Все згадаю і попливемо. Так, ну вроді трохи, вроді трохи напомнив. Коли їм користуюся часто, то воно все до автоматизму доходить. А коли рік його не трогав, то трохи підзабув. Так, ну, пливи, друже. Першим ділом відбиваємо ноль. Ну, це вже другий.
Покрупніше.
Крупніший. Так, друзі, от з ехолотом щось, щось не гаразд. Вроді все включив, все нормально, ну нічого він показувати не хоче. Припливаю, підпливаю до берега, вроді якась індикація появляється. Тільки я починаю відпливати, все тухне.
Ну, чуть дальше отплыви.
Ну, все, пішов, вже нема нічого. Нема зв'язку, нема з катером.
А ти включив цей зв'язок?
Та включив, ну, ну так є на, на малій відстані. Трохи далі вже все нема.
Може, як-то перезагрузити чи ні? Антенна є?
А, антенна ж не поставив. Тут ти йо-моє.
Ай.
Семен Семенович. Я ж кажу. Так, зараз ставимо антенну. Сюди. І сюди. Так.
О, зразу пішло щось писати.
Ну що?
Ну, зараз пишемо.
А як же ти догадався антенну поставити?
Ну, ти знаєш, іноді такі ідеї підказуєш.
Я?
Що б я без тебе робив би? Ага, ось ось бровка пішла вроді би, да? Ось бровка. І пішов стол. І пішов стол. Отут ми десь і... Та десь тут, мабуть, і кинемо. Метр, два метра. О, ось пішло трохи рівне. Тут запам'ятаємо точку. Це буде перша точка. Це вже пішов обрив. Ні, туди нам не треба. На п'ять метрів нам не треба. Вертаємося на два метри. А тут десь заб'ємо другу точку. Там рівне дно, якраз рибинку якусь видно. На трьох метрах третя буде точка. Вон риби скільки. Так, це все виключаємо. Зараз заглянемо внутрь. Провіримо, чи є там вода. Бо все мене пугають якимись тріщинами. Ні, все сухо, все добре.
Все добре, нічого води нема.
Ні, вода не потрапляє. Стало бути, я так думаю, корпус цілий. Ну а далі покаже. Все, робимо насадки. Точки є, будемо завозити. Щось якось прохолодно. Вдіну я трошки вдіну свою кофту.
Кукурузу беру прямо з прикормки. Роблю таку крупну насадку. Карасі мені тут не потрібні. Насадки насипив. Приманка. Приманка, як зазвичай, у мене зернові, зварені, пересипані сипухою. Також буде пелець очерет від наших друзів компанії Fishing Point. І де він тут відкривається? Ага. І отакий, отакий пелець з рибним м'ясним вкусом. Я так думаю, на дикій водоймі краще буде працювати м'ясний рибний вкус, аніж солодкий. Ідемо завозити. дванадцять супутників можна завозити. Так. Тук-тук-тук-тук, не відкрив дужку. Опа. Так. А ну, пішла потихеньку. Все. Прибув. Ну що, все працює вроді би. Тепер переходимо на, переходимо на ручне. Кораблик своє діло зробив. А Света там карасики все тягає. Маленький. Позавозив. Лишається ждать. Ну, це крупніший. Що, на зажарку ще нема?
Якби хтось допомагав, може б уже було.
Ну так щас ми. Ми щас тільки все зробимо сигналізатор. А тоді як закинем, та держіть мене семеро. Ти мастиркою орудуєш? Чи собі карасика половить? Скоро вечір, зараз, мабуть, одіну на фідер убійцю карася і десь покидаю тут з краєчку. Я оце собі думаю, це нам повезло, що погода не важнецька для віддиха. І одне єдине місце ми тут знайшли. Справа зайнято місце ще більше. Зліва А оце по центру, навірно, хтось, мабуть, хтось тут був та уїхав тільки. Бо вже люди бігали, шукали тут місця. Ну, місце, звісно, дуже шикарне. Ну, подивіться, подивіться, яка краса. Ще хтось кинув деревину, щоб можна було сидіти, мабуть. А бачите, якась розумна людина додумалася повісити табличку таку. Люди, сохраняйте природу, заберите свой мусор, ведь его отсюда никто не заберет. І це є дійсно так. Ваше сміття з дикої водойми ніхто не забере нікуди. Це не платник, там, де є кому убирати. Так що будьте совісливі і, і дотримуйтесь порядку на водоймі. Як зазвичай, як нема хазяїна, значить воно нічиє. Я трохи постою з кукурудзом, з горохом. Якщо ні, то просто на попапи поставлю. А де наші карасі? У відрі? Це, я так поняв, транзитна дорога, якою можна виїхати на трасу. Бо сюди ми заїжджали з другої сторони. Там дуже, дуже погана дорога. Такі ями. Зараз хочу, хочу оглянути, як я сюди можу, зможу виїхати. Дивіться, друзі, який тут казковий ліс. Сосни пішли. Я трохи звернув посадку. Тут така краса. Якби кліщів не назбирати тут. Сосни, сосни, великани. Яка чудова тут природа. Да, там хороша дорога. Що назад туди поїдемо. Поставив на фідер флет кормушку. І з одним попапом, без всяких добавок. Зараз закину і поставлю тут наверху. Десь отут так недалеко. О, хорошо. Я таку поставлю. І бубенчик. От така красота. Посидю трохи, понаблюдаю.
Красота. Ні, погода сьогодні якраз для рибалки. Точніше для віддиха. Сонця нема, пасмурно, такий вітерець легкий. Тепло. А там на тому березі починалась наша зі Світою рибалка. Виїжджали туди на карасика з ночовкою. Дуже нам подобався річковий карась. Та й віддих взагалі був класний. Купалися, загорали, ловили рибу.
Сосни кругом.
Це було давно. Так, ну що, покльовок нема. Зараз поміняю всі насадки, поставлю пусті попапи. Ще закормлюсь. І нехай. О, є якийсь сопливий.
Дуже сопливо.
Поплавка закинули щось. То смик, то дьорг. І ні одної риби ще, да, не було поплавок.
Не-а.
Зніма черв'яка. З'їда, об'їда. Тут ще така несподіванка, оце дерево. Я так думаю, там якесь бджолине гніздо. Бо бджоли гудуть страшне. І щось все гучніше і гучніше. Думав, комарі зразу. А зараз дивлюсь, їх там тисячі. А ми все якраз під тим деревом. А дикі пчоли, це я не знаю, вони як налетять, то мало не покажеться тут нікому.
Молодець. Ти мене так успокоїв.
Так воно є, що ліво. Вроді підтягнуло. І все. Опять добре. Дивіться, що я достаю. Сковорідку.
Ти глянь на сусіда.
Вон. Завітали до нас каченята. Я буду заважати тобі. Зараз Света нам покаже мастер-клас по, по приготуванню смаженої риби.
Що, піймала? <laughs> Таки ти його достала. Що таке? Зачепила за щось?
Ага.
Підожди.
Чи оця була? Да.
Ого, ще за... заковтнув.
Та потому що вже,
А насадка ціла, ну закидуй.
да? І топив, і пригав. Ну, я ну вроді вшили.
Бач, хоч, хоч одного на поплавочок.
Ти що?
Дразнився, дразнився, попався таки. Так, такий здоровий поплавок і потопив, ти бачиш? А що ж ти робиш, Світ?
Надрізаю, щоб добре пережарились дрібні кісточки, щоб ти не вдавився.
Я вас приблизно поняв. Бачите, друзі, карасів наловили. А користуюся я такою універсальною прикормочкою. Тут в складі є конопля, соняшник, кукурудза, амінокислоти. Склад натуральний, ціна символічна. Кому цікаво, де як придбати, контакти в мене в описі під відео. Що це за страва така?
Лимонний перець.
Замаринувала і все, да?
Так.
Без солі. Там в складі є соль, да?
Так.
Так. Хватить. Одного карася піймала. О, там ще бичок воно прицепився. Бачите, друзі. Ще якийсь улов маємо.
Друзі, я думаю, це дуже смачно. Йдемте нас вечерять. Так, друзі, дуже кльовий вийшов у нас отдих. Діло йде до вечора. Всі наші сусіди, всі рибаки, хто ловив рибу, віддихав. Всі роз'їхались, остались ми самі. Сиділи, думали, думали та вирішили теж додому поїхати. Дуже чудово провели сьогодні час, провели цей день. Ну от і все. Всім до побачення, всім бажаю здоров'я. До зустрічі!